Доброго дня всім моїм глядачам, всіх радий бачити на каналі. Дякую, що ви переглядаєте даний ролик. Сьогоднішня тема стосуватиметься запитання, яке задав один з моїх підписників Орест. Звучить воно наступним чином. Які фактори і в якій кількості у відсотковому виразі впливають на формування врожайності самою культурою? Тема просто шедевральна, дуже дякую, що задали саме такий коментар. І вона дуже важлива. Чому? Тому що розкриття поглиблене даної теми відкриє перед нами нові горизонти розуміння самого формату існування рослини і розуміння того, які інструменти для нас самі пріоритетні при вирощуванні, які менш пріоритетні, які ще менш пріоритетні. Так як ця тема вона об'ємна, ми будемо розбирати її згідно такого алгоритму. В сьогоднішньому ролику поб'ємо тему на основні блоки і в загальному форматі пройдемося по самим основним поняттям і по поняттям інструментів, які ми з вами використовуємо. Далі в кожному блокі окремо ми будемо розбирати більш поглиблено, і в ці блоки будуть включені ваші запитання, які ви задавали під відео, для того, щоб і ви отримали запитання, і інформація була широко подана, і, можливо, в когось з людей склалася така ж ситуація, як у вас, і вони також отримують цю інформацію. Перед початком хочу також нагадати, що в наших партнерів є в наявності насіння коричневого льону, сорт Лірина. Ось тут аналізну картку прикріплюю. Якщо у вас є потреба в насінні льону, звертайтеся, можемо вам реалізувати. В додаток до насіння даємо технологічну карту з його вирощування. Кому потрібно, внизу під відео закріплений мій номер телефону. Тепер доповідаю голосом згідно нашої теми. Ми з вами неодноразово акцентували увагу на тому, що сівозміна – це база господарювання. І якщо сівозміна побудована правильно, то вона відкриває перед нами нові можливості за рахунок використання ресурсів ґрунту, підвищення його родючості, що в підсумку приводить до підвищення врожайності культур, які ми вирощуємо. Або ж, навпаки, за рахунок неправильної побудови або розбалансування сівозміни ми можемо створити собі проблеми у вигляді погіршення повітряно-водного балансу, зниження біологічної активності ґрунту, погіршення фітосанітарного стану поля і так далі. Але в чому основна суть сівозміни? Суть сівозміни заключається в тому, що рослина під час своєї життєдіяльності, а її життєдіяльність перебігає в ґрунті, якщо ми говоримо про сільськогосподарські культури, які ми вирощуємо, то саме ґрунт основа їх життєдіяльності, вона на нього чинить вплив. Який саме? Змінює баланс хімічних елементів, використовуючи їх, одні використовує, інші скидає, забирає і повертає вуглецеву базу, активізує мікробіологічну діяльність ґрунту, впливає на кислотність ґрунту, на структуру і повітряний баланс за рахунок розвитку кореневої системи. І після того, як життєвий шлях культури завершений, все це не зникає безслідно, а має свій безпосередній вплив на наступну культуру. І тому формування сівозміни – це розуміння взаємозв'язків між різними видами рослин, яке сформувалося за рахунок спостереження під час господарської діяльності людини. Ну, точніше, не за весь період господарської діяльності, тому що коли землеробство тільки зародилося, поняття сівозміни тоді ще не було. Швидше за другу половину господарської діяльності людини. Тим не менш, ми розуміємо, що більшість культур, які ми вирощуємо, вони розвивалися і існували ще задовго до появи землеробства як галузі. І ми розуміємо, що в дикій природі не стоїть питання максимальної врожайності. Стоїть головне еволюційне завдання – це сформувати потомство. А скільки цього потомства буде, це вже залежить від умов і, по суті, це питання другорядне. Головне дати насіння. І при цьому підході ми розуміємо, що така концепція, тобто еволюційна концепція, вона нам не підходить. Чому? Тому що із ростом населення, яке на сьогоднішній день відбувається, потреба в продуктах харчування також підвищується, і продовольча безпека світу напряму залежить від розвитку землеробства як галузі. Але при цьому ми розуміємо, що всі фізіологічні, біологічні установки культур, які ми вирощуємо, вони сформовані дуже давно еволюційним шляхом. І тому для того, щоб землеробство було більш ефективним, ми повинні до них прислухатися і використовувати собі на користь. Саме тому сівозміна – це є фундамент і це черепаха, на якій стоять три слона. Три слона – це три категорії самих важливих факторів, які необхідні для розвитку рослини, тобто це фундаментальні фактори. Вони знаходяться між собою в постійній взаємодії, але для кращого розуміння ми їх зараз розділимо. Перша категорія – це біологічна складова, друга категорія – фізична складова і третя категорія – це хімічна складова. До біологічної складової відноситься все, що стосується біологічних процесів в самої рослині і в ґрунті також безпосередньо. Тобто це все, що живе. Сюди відносяться видові особливості, в кожної культури свої фізіологічні особливості, густоти, строки, вимоги до живлення, до захисту і тому подібне. Сюди відносяться сортові особливості, якщо ми говоримо про один вид, візьмемо ту ж саму озиму пшеницю, є короткостеблові, є довгостеблові, є ості, безості, напівості, є зерновий тип, є колосовий тип, ну і так далі. Зрозуміло, що все це може відрізнятися. Сюди ж відноситься зона живлення чи життєвий простір існування. Це вже ми говоримо безпосередньо про посів, тому що знаємо, що кожна рослина повинна мати свій ареал розвитку, тобто свою зону живлення, і для цього нам і потрібно дотримуватися інтервалу. До речі, було питання стосовно живлення посівів пшениці, там де 8 мільйонів рослин на гектар. Ми з вами неодноразово говорили про конкуренцію, міжвидову і внутрішньовидову конкуренцію між рослин. І знаємо, що конкуренція вона повинна бути присутня, як кажеться в римському прислів'ї, змагання породжує здібності. Але розуміємо, що конкуренція повинна бути помірна. Чому? Тому що якщо конкуренції немає від слова зовсім, рослина наганяє величезну вегетативну масу, а врожайність, яку вона формує, вона не відповідає затратам ресурсів, які необхідні для формування цієї вегетативної маси. Простими словами, рослина жирує, а врожаю дає мало. Якщо конкуренція занадто сильна, відповідно, Починається дуже сильний канібалізм, тобто посилена агресивна боротьба за життєвий простір. Рослини більше займаються тим, що видушують одне одного із місця проживання для того, щоб забрати собі ресурси. Тоді також це халепа, але помірна конкуренція повинна бути присутня. Якщо ми говоримо про конкуренцію, ми розуміємо, що ми говоримо про інтервал при посіві. І ми знаємо, що для зернових колосових оптимальний інтервал – це в районі 2-2,5 см між насінинами в рядку, коли ми їх висіваємо. І при цьому ми розуміємо, що чим менше міжряддя ми використовуємо для посіву, тим легше нам дотримуватися інтервалу, тому що чим менше міжряддя, тим більше погонних метрів у нас на одному гектарі виходить. Ось тут я собі вже підбив, щоб не займати зайвий час. Наприклад, при міжрядді 12,5 у нас 80 тисяч погонних метрів, 15, 66, 666 метрів, 20, 50 тисяч погонних, 25 сантиметрів міжряддя – це 40 тисяч погонних метрів. Але навіть при самому маленькому міжрядді, якщо ми переб'ємо 8 мільйонів, то ми розуміємо, що це 100 штук на погонний метр. Тобто на кожному сантиметрі ми кладемо одну насінину, ми автоматично не дотримуємось інтервалу і оптимальної зони живлення в цих рослин не буде, вони будуть конкурувати. Зазвичай такі посіви на ранніх етапах свого розвитку вони не відчувають жорсткої конкуренції по причині того, що на даних етапах рослина не вимагає ні великої кількості води, ні елементів живлення, ні сонячної радіації. Всі проблеми на таких посівах починаються на етапі активного росту вегетативної маси, тоді, коли треба і вода, і радіація, і елементи живлення. На таких посівах, просто забігаючи наперед, скажу, що вже не йде мова ні про амінокислоти, ні про екстракти водоростей. Боротьба за коефіцієнт кущення на таких посівах не актуальна, тому що загальна кількість рослин на одиницю площі і так зашкалює і 100% призведе до посиленої конкуренції. Тому тут головне зберегти те, що є, і постаратися, щоб відсоток абортизації був не геть великий, тому що вся оця боротьба, вона призведе до того, що буде великий відсоток абортизації. На таких посівах обов'язкове використання регуляторів росту, той же самий хлормекват. Для чого? Для того, щоб зменшити довжину міжвузля. І це дуже важливо, тому що коли рослина при такій густоті піде в трубку, вона буде старатися рости все вище і вище, бо дуже густий масив, мало сонця. І такі посіви виростають високі, а за рахунок того, що при такій густоті не вистачає ресурсів, то часто такі посіви можуть легко лягати, тому що вони і хворіють, в них підгниває стебло, і тому з такими посівами часто бувають проблеми. Для того, щоб цього уникнути, потрібно використовувати хлормекват, зменшуємо довжину міжвузля, автоматично понижуємо посів. При цьому додатково йде раціональніше використання елементів живлення. Чому? Тому що елементи йдуть у нас не стільки в стебло, скільки вже йдуть більше на формування колосу. Якщо ми говоримо про живлення, то на таких посівах саме краще це дробне живлення, тобто потрошки даємо добрив, і взагалі ідеально, якщо використовується той же самий КАС за рахунок використання ін'єктора, тобто вносимо безпосередньо в ґрунт. Це так, в загальних рисах, більш детально ми поговоримо про живлення таких посівів, коли будемо розбирати в окремих відео категорії категорії факторів, які я називаю. Тобто зрозуміло, що сюди в біологічну складову відноситься все, що стосується біологічних процесів в рослині і біологічних процесів в самому ґрунті. А в ґрунті ми знаємо, що біологічні процеси забезпечуються макро- і мікроорганізмами. Якщо говоримо про макроорганізми, це безпосередньо черв'яки, які дуже корисні, тому що вони перемішують ґрунт, затягують органічну речовину в глибший горизонт. Чому? Тому що черв'як живиться грибом, а гриб росте на органічній речовині, відповідно, черв'як може його розмножувати для себе, і в лісах так і відбувається. Вони просто затягують листя всередину ґрунтового профілю, там заводиться гриб, потім він його пожирає. Другий момент, те, що посилюють за рахунок своїх каналів аерацію ґрунту і повітропроникність, за рахунок свого слизу допомагають утворювати структуру ґрунту і виділяють як побічний продукт своєї життєдіяльності ось ці грудочки, там дуже велика концентрація органічних речовин, різноманітних гуматів, і вони також для ґрунту дуже сильно корисні. Навіть деякі шкідники, ті ж самі жужелиці, вони на певному етапі, коли вони знаходяться в ґрунті, вони для ґрунту корисні. Тобто, по суті, екосистема – це закрита історія, де кожен може підсилювати, питання лише в балансуванні. Якщо в нас жужелиці вагон, зрозуміло, вона нам вже принесе більше шкоди, чим користі на цьому етапі свого існування. І, звісно, сюди відносяться мікроорганізми, це мікроскопічні гриби, бактерії, нематоди також можуть при контрольованому рівні їхньої кількості, вони також можуть бути корисні. Тобто біологічна складова – це все, що стосується біологічного живого життя всередині ґрунту і над ґрунтом. На біологічну складову припадає 50% врожайності культури. Лише від біологічної складової 50% залежить. Далі складова у нас іде фізичних факторів. Це знову ж таки всі фізичні явища і в рослині, і в самому ґрунті. Якщо ми говоримо про рослину, то це транспірація, кореневий тиск, тургорний тиск клітини. Якщо говоримо про ґрунт, сюди відноситься структура ґрунту, щільність ґрунту, відповідно пористість ґрунту, тобто повітряний баланс. А якщо повітряний баланс, то це дорога до аерації, а якщо є аерація, значить відповідно є водяна пара, є конденсація, тобто перевикористання води. Це все, що стосується фізичної складової. На фізичну складову припадає 30% врожайності культури. І крайня – це хімічна складова, тобто це живлення мінеральними елементами самої рослини в залежності від їх балансу і фази розвитку, тому що, розуміємо, на різних фазах розвитку рослина вимагає різної кількості тих чи інших елементів. Плюс сюди відносяться, якщо говоримо про рослину, всі хімічні реакції, які перебігають, в тому числі фотосинтез, синтез інших речовин, розщеплення речовин, тобто всі хімічні процеси сюди відносяться. Якщо мова йде про ґрунт, то сюди відноситься баланс хімічних елементів всередині самого ґрунту, а баланс він уже формує кислотність, тобто якісь доступні, якісь недоступні. Також дуже важливий показник, якщо ми говоримо за хімічну складову ґрунту, це ступінь насиченості основами. Чому? Тому що вбирна здатність ґрунту, вона не безмежна. Ми не можемо безкінечно давати туди елементи живлення, і вони будуть утримуватися. Так не буває. Все залежить від ступені насиченості основами. Тобто вона показує рівень можливостей ґрунту до утримання елементів живлення. І зрозуміло, що чим вища насиченість основами, тим, відповідно, вбирна ємність ґрунту більша. Якщо ґрунти, наприклад, це на піщаних дуже добре показується, на піщаних ґрунтах дуже низька кількість основ, ступінь насиченості основами. Тоді, відповідно, ми там розуміємо, що в ґрунті немає колоїдів, і він практично не може утримувати в собі елементи живлення, чому на піщаних ґрунтах і дуже добре себе показує дробне живлення, коли ми внесли, і рослина зразу під себе підв'язала, бо ґрунт не тримає. Тобто хімічна складова, зрозуміло, на неї припадає 20% врожайності. Відповідно, розуміємо, біологічна 50, фізична 30, хімічна 20. В сумі отримуємо 100. Це самі головні базові фундаментальні фактори, які необхідні для розвитку культури з найвищою врожайністю. Але світ не стоїть на місці, і ми вже, люди, вони вигадали велику кількість інструментів допоміжних, які допомагають нам вирощувати культури. Ми їх також розіб'ємо на три таких окремі категорії. Перша категорія – це стимуляція. Сюди відносяться амінокислоти, екстракти водоростей, гумати, ріст-регулятори – це все відноситься в категорію стимуляції. На неї припадає 50% врожайності. Наступна категорія – це живлення. Тут також все зрозуміло, всі добрива, які ми використовуємо з макро-мекро-мізоелементами при вирощуванні культур. На систему живлення припадає 30% врожайності культури. І третя – це система захисту, тобто гербіцидний, фунгіцидний, інсектицидний, акарицидний захист і тому подібне. На систему захисту припадає 20% врожайності культури. Але в чому основний меседж? Основний меседж заключається в тому, що без трьох китів, тобто біологічної, фізичної, хімічної складової, ці інструменти, які ми використовуємо, вони практично не мають впливу на рослину. Простішими словами, якщо немає біологічної активності ґрунту, якщо немає структури ґрунту, повітряного балансу і не розвинуте біологічне середовище ґрунту, скільки б ми не стимулювали, скільки б ми не регулювали, себе рослина нормально не зможе забезпечити і себе нормально не реалізує. Те ж саме стосується системи живлення. Якщо в ґрунті не вистачає суми вбирних основ, якщо в ґрунті не вистачає колоїдів, які можуть утримувати на собі елементи живлення, скільки б ми не давали добрив, толку з цього буде мало, ми навпаки тільки засолимо ґрунт і в підсумку дійдемо до того, що він взагалі законсервується, тому що добрива – це солі, а солі – це консерванти, і він родити в підсумку не буде. Такі ситуації я часто згадував у попередніх роликах. Ну а система захисту, зрозуміло, від неї залежить по суті лише 20%. Чому? Тому що при правильно побудованій сівозміні ми само собою регулюємо фітосанітарний стан поля. І з точки зору хвороб, і з точки зору шкідників, і з точки зору бур'янів. Якщо ми, наприклад, знаємо, що ми висіваємо там пшеницю по пшениці 3 роки підряд, то ми вже скільки всього намножили, що ми 100% ми не обійдемося без фунгіцидів і без інсектицидів, тому що кількість резервацій шалена. Чи так само, наприклад, як ми сіємо соняшник по ріпаку, чи, наприклад, ріпак по соняшнику, також такі ситуації траплялися. Зрозуміло, схожі типи кореневих систем, схожі хвороби, схожі шкідники, і система захисту буде більш актуальна. Але якщо сівозміна збалансована, то система захисту тоді вона відноситься до категорії найменшого впливу, тому що, по суті, це стає цілісна агроекосистема. І я повторююся ще раз, що без достатнього рівня забезпечення трьох основних категорій факторів наші інструменти, вони мають менший вплив. Але в чому основний посил, чому ми почали з сівозміни? Тому що саме сівозміна об'єднує всі ось ці шість категорій факторів, які я назвав, тобто біологічну, фізичну, хімічну, якщо ми говоримо про самі базові поняття вирощування культур, і стимуляцію живлення, захист, якщо ми говоримо безпосередньо про той інструментарій, яким ми всі користуємось при вирощуванні культур. Саме сівозміна дозволяє все це поєднати, і саме сівозміна тому виступає базисом. Якщо говорити коротко, що таке сівозміна, то сівозміна – це порядок, контроль, баланс. Це те, що я хотів сказати стосовно цієї теми. Сподіваюсь, інформація для вас була цікава. Вона вами буде використана на практиці з користю для того, щоб ви підвищували ефективність вирощування культур у вашому господарстві. В наступних роликах, як я і сказав, ми будемо проходитись по кожній категорії факторів вже більш розгорнуто і детально. Всім вам щиро дякую за перегляд. Реагуйте на відео, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо вам потрібно насіння льону або консультації, засоби захисту, звертайтеся, внизу закріплений мій номер, будемо спілкуватися, і я з радістю вам допоможу в міру своїх знань. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику.